Донедавна він був ознакою фінансового благополуччя, а сьогодні популярний елемент інтер'єру, який потребує особливого догляду. Килим та його стан ми сьогодні розберемо по частинках. Виявляється, з одного такого велетню два на три метри можна вибити кілограм пилу. Аби випрати його у домашніх умовах, потрібно близько ста літрів води і професійні миючі засоби, не одна доба сушки та дорогий пилисос. А ось у професійній пральні «Попелюшка» все зроблять за кілька годин.
Першим ковтає килим у цеху пиловибивальний агрегат. п'ятдесят чотири ремені станка протягом двох хвилин ретельно очищають від пилу, піску, шерсті, які накопичуються в глибині ворсу.
Це найперший етап, і він є найголовніший. Це сухе очищення килима. Якщо колись давно звичною була картина, що люди на вулиці вибивають вручну килими, то, звичайно, вже тривалий час це ну, практично вже ніхто не робить, всі звикли вже більш до сучасних методів. Забираючи сухий пил із килима, ми його не розмочуємо. Таким чином, всі наступні етапи прання, вони є ефективнішими.
Після першого етапу, якщо є складне забруднення, проводять ретельну діагностику та виводять усі плями ручним способом.
Коли забруднення йдуть такі вище середнього, ми робимо попередню обробку по протоптаних доріжках або по плямах. Це нам дає пришвидшення результату і піднімається набагато якісніше результат прання.
Найцікавіші плями лишають зазвичай діти. Великі шанувальники фломастерів, шоколаду, пластиліну додадуть нового відтінку вашому килиму. Тож видалити такі плями самостійно батькам навряд чи вдасться. Лише фахівцям це під силу та їх професійному підходу.
Головний етап у хімчистці килима – процес очищення в автоматизованій машині, в яку разом із водою додають відповідні миючі засоби для вашого типу килима. Завдяки трьом різним механічним навантаженням його очищають від усього бруду. Спочатку чотири щітки обертальними рухами чистять ворс, за ними валикова очищає волокна, наступною в роботу вступає щітка для очищення підложки. Та на завершення – ополіскування.
Може на перший погляд здатися, що є обладнання, є килими, миючі засоби і вуаля, результат у нас гарантований. Але насправді це не так. На ринку постійно з'являються нові типи килимів із різними, з різним складом, з комбінованим складом. І виробники не завжди нам дають на етикетці, а частіше не дають зовсім рекомендації, як прати. Тому що ми робимо? Ми робимо свої експерименти. Ми купляємо ці килими, часто це є дуже дорогі килими.
І проводимо на них, робимо самі штучні плями, тестуємо на них плямовивідники, дивимося, який буде результат, чи ці килими добре мити у теплій воді, в холодній, у гарячій, більша витримка, так, так, так. І робимо експеримент, і вже результат ми маємо, як поводитися з цим килимом.
Виведення плям побутовою хімією самостійно – типова помилка більшості господинь. Водою вдома вивести нанесені засоби майже неможливо, а після висихання килим стає небезпечним для вашого здоров'я. З'являються сторонні запахи, а з ним і небажані мікроби.
Ще одна із грубих помилок – це миття килимів керхером. Як запевняє Тетяна Попович, при мийці високого тиску псуються ворсинки та руйнується структура килима.
Обидва ці килими після нашого прання, але між ними є різниця. Цей килим завжди мився у нас, а цей килим прийшов до нас уже після самостійного миття. Наскільки я бачу по слідах на цьому килимі, скоріш за все, він мився вдома апаратом високого тиску. І е, цей спосіб миття призвів до того, що ворс тут є злипший і забитий. Якщо ми глянемо ближче, то видно, що на цьому килимі ворсинки кожна по собі, кожна ворсинка йде окремо. Ну, килим такий, як він був із магазина. Якщо ми глянемо на цей килим, то ми тут, тут ворсинки не можемо між собою розділити. Вони всі між собою зліпилися у велику кучу.
Після ретельного прання та ополіскування килим відправляють у центрифугу. Там він полощиться від зайвих хімічних засобів та віджимається при тисячі восьмисот оборотів. Заключний етап – сушка. Килим вивішують в окремій кімнаті-сушилці.
Оцей килим, він уже випраний, віджатий в центрифузі, і зараз він знаходиться у камері штучного мікроклімату. Насправді тут ми сушимо килими і взимку, і влітку. Влітку килими бояться сохнути на вулиці, тому що може бути вилинювання або розсипання ворсу від ультрафіолету, від занадто високої температури, а взимку зрозуміло, що висока вологість і холодно. Для безпеки килимів їм потрібно сушитися саме в тих ідеальних умовах, які є в нашій камері штучного мікроклімату. Ми контролюємо тут вологість, контролюємо температуру. Автоматичне обладнання заганяє з вулиці свіже тепле повітря, щоб тут не застоювався запах, і килими, які ви отримували, мали свіжий запах. Це саме головне, чому килими потрібно прати в хімчистці, тому що вдома неможливо їх висушити правильно.
На останньому етапі відбувається перевірка килима. Кожний ретельно діагностують на чистоту, наносять спеціальні парфуми, аби він радував вас не лише своєю чистотою, а й ароматом. Упаковують у поліетиленовий рукав, аби не пошкодити при транспортуванні.
Лише Попелюшка знає, як не зіпсувати ваш килим і дати йому нове дихання. Після всіх етапів хімчистки ваш килим точно стане як новенький.
Хімчистка килимів – обов'язковий процес, який необхідно проводити не рідше двох разів на рік, особливо якщо килим лежить і гріє ваші ноги триста шістдесят п'ять днів.
Сьогодні своїми секретами виробництва поділилися фахівці Попелюшки. А завтра це можете зробити ви, якщо вам є чим похизуватися. То чекаємо ваших повідомлень і дзвінків за номером телефону, який ви бачите на екрані.